Сотня телекамер, представники від чотирьох лабораторій, дві пробірки крові та одна волосина. Петро Порошенко, як і обіцяв, із самого ранку приїхав на Олімпійський, аби в присутності журналістів в прямому ефірі довести, в його організмі немає слідів алкоголю і наркотиків. Такий тест перед дебатами на тому таки Олімпійському – одна з умов від його головного конкурента за крісло президента Володимира Зеленського. Саме він на стадіоні сьогодні не був, заскочив хвилин на п'ятнадцять у приватну лабораторію, що належить його давньому другові, де кров в нього брав масажист за освітою і за сумісництвом актор із серіалу «Свати». Якого кольору кров кандидатів в президенти бачили мої колеги.
Довжелезна черга з телекамер, журналісти і співробітники державної охорони. Так людно о восьмій ранку біля центральних воріт Олімпійського ще не було. Трохи більше як за годину тут робитимуть звичайний аналіз крові геть незвичайному пацієнту. На наявність наркотиків та алкоголю перевірять президента Петра Порошенка. В Олімпійський він приїжджає із більш ніж годинним запізненням у медкабінеті. Гаранта вже чекають. Все, що далі відбувалося за цими дверима, транслюють на великому екрані. Процедура звичайна, хоч проводять її одночасно представники від чотирьох лабораторій, двох державних та ще двох приватних. Петро Порошенко увесь час усміхається, просить лаборанта показати на камеру, що кров у президента таки взяли.
Покажіть на камеру, що все забрали. Я жартую.
Далі ще декілька хвилин у допінг-кімнаті без камер. Там у президента беруть волосину і зразок сечі. Петро Порошенко виходить до преси, каже, найбільше зараз шкодує, що сюди не приїхав Володимир Зеленський. Хоч це він запропонував їм обом перевірити кров напередодні дебатів і другого туру виборів президента.
Я сьогодні на стадіоні, я так розумію, Володимира Олександровича не було. Я прийшов, тебе нема. Е, но я твердо переконаний, що він набереться мужності, доїде сюди е, і дебати відбудуться. Тим більше, що це є вимога українського закону.
Президент чистий. У крові Петра Порошенка, якщо вірити результатам експрес-тесту, немає ні алкоголю, ні наркотиків. Він був готовим вже за кілька хвилин. За словами головного лікаря Київської наркологічної лікарні Володимира Ярого, результатів аналізу волосини доведеться чекати довше. Може знадобитися цілих два тижні.
З дозволу людини, яка проходила це обстеження, ми використовували декілька способів щодо виявлення психоактивних речовин в організмі. Це були і швидкі тести, Результати яких я вже маю можливість оприлюднити. Жодної психоактивної речовини знайдено не було.
Тим часом у іншому кінці Києва кілька десятків журналістів чекають ще одного кандидата в президенти Володимира Зеленського біля дверей приватної лабораторії. Збіг чи ні, але належить вона давньому другові шоумена Андрію Пальчевському. Сам Зеленський божиться, кров прийшов здавати у першу ліпшу лабораторію.
Сдал кровь, все, что надо было, все крови из меня выкачали.
Ви обрали медичний заклад вашого, ну, друга, так би мовити сказати, зараз, пана Пальчевського.
Приглашение. Да. Да нет, да нет, я просто его знаю.
Далі без коментарів Володимир Зеленський прошмигнув до процедурного кабінету. Тут він, на відміну від Петра Порошенка, здаватиме лише кров і нічого більше. Кремезні охоронці грубо виштовхують з дверей допитливих фотографів.
Парни, подожди, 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 подожди. Я вам Я могу передать фотографию. А, вы передадите фотографию? Так. Ну, хай фотографируют, что тут? Ну, мы сейчас попробуем три штучки, и мы закроем, нормально?
Цей дбайливий лікар, якому випала честь взяти трохи крові кандидата Зеленського, Владислав Кірякулов, за освітою масажист та ще й актор за сумісництвом, зіграв роль у «Сватах» і встиг взяти участь у кулінарному шоу «Мастер-шеф». Там його запам'ятали як не надто вправного рибалку.
Боже, я в ней запутался. У меня не стоит поплавок.
Якщо в крові і волосі кандидатів не знайдуть нічого забороненого, Олімпійський готовий прийняти Петра Порошенка і Володимира Зеленського на своєму футбольному полі. І хоч заявок на проведення дебатів Олімпійський ще не отримував, однак п'ятницю дев'ятнадцятого квітня про всяк випадок лишають вільною.
ен ес ка «Олімпійський» має всі технічні можливості для того, щоб провести е, дебати, якщо буде прийнято рішення на вищому рівні.
На дев'ятнадцяте вільна дата раптом що?
Так. Тому чекаємо.
Футбольне поле розміром сто шість на шістдесят вісім метрів і сімдесят тисяч глядацьких місць на ен ес ка «Олімпійському» свого часу зустрічалися у фінальному двобої найсильніші футбольні команди зі всього світу. А вже за два тижні на цій самій зеленій травичці можуть зійтися у фінальному політичному двобої Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Два претенденти на одне найвище крісло у державі. Тетяна Сулій, Асан Емінов, Максим Баценко, ZAMAN, ATR.